Був кесарський розтин, треба обов'язково починати саме з нього, тому що це вже пошкодження цілісності і м'язів, і, звичайно, якщо вони проникали глибоко, це вже може бути е, спайкова хвороба на рівні е, рецепторів, і вони весь час можуть подразнювати певні ділянки. Навіть е, татуювання є пошкодженням е, шкіри. Е, я, до речі, коли до мене приходить людина, я в першу чергу проробляю татуювання і шрами, тому що це перше, що, на що може е, звертати увагу нервова система, і вона буде весь час пристосовуватись, міняючи позу. Це можна легко продемонструвати, якщо я собі тут на одязі зашию неправильно, я буду весь час намагатись сидіти так, щоб воно мені не тиснуло. Те саме відбувається і в животі, в ногах, будь-де, де ще є такий розтин, звичайно, буде переналаштування всієї системи.